Воно навіть ввечері краще вийти кудись прогулятися, особливо недалеко від міста, тому що менше народу. Менше народу, бо коли люди йдуть на зустріч, то треба там дуже часто можуть привітатися, посміхатися. Я не проти всього цього, але інколи от хочеться, знаєте, зануритися в свої думки. Я ще й люблю сама собою поговорити, проговорити щось у голос. Тому люблю, коли сама гуляю. Немає нікого, хто б міг там бачити мене. Зараз хочу камінця покидати, як ото, знаєте, в дитинстві жабками їх називали. Тільки двічі стрибнула. Це, мабуть, дуже важке каміння. Розкажу, як я сюди в Англію приїхала. На 24 лютого 22 року ми жили у Херсоні. На той час ми проживали там, ну, десь близько 8 місяців. Тобто Херсон – це не моє рідне місто. Я його погано знаю, навіть проживши там 8 місяців, я так особо нікуди не їздила, нічого не дивилася, сиділа вдома, працювала. От, винаймала там квартиру, донька у мене в ліцеї навчалася. І 24 лютого десь о 7 ранку, я відчула, ну, такі поштовхи сильні. Не було, я не пам'ятаю, чи я чула якісь зриви, саме звуки, але були сильні поштовхи. Ні, мабуть, і взриви були. Були і взриви, але і сильні поштовхи, що дев'ятиетажка, вона затряслася. Воно, знаєте, було такі періодичні якісь зриви ще до повномасштабного вторгнення, але я не знаю, що воно постійно там взривалося, але після них не відчувалося такі от коливання. А в цей раз так, <laughs> і ви будете, можливо, здивовані, але я жила в якомусь, знаєте, вакуумі. Я не дивилася там сильно новини, мало з ким спілкувалася, багато працювала, і навіть те, що буде повномасштабне вторгнення, це насправді для мене було дуже великою несподіванкою. І першим ділом, що я робила в той день, так це побіжала в магазин за продуктами, тому що у мене продуктів взагалі вдома не було. Знаєте, я купувала так, вранці, наприклад, для того, щоб хоч десь прогулятися, бо я працювала репетитором, вдома сиділа онлайн. І так, щоб хоча б десь прогулятися, я оце вранці вставала, Йшла в магазин, там купувала собі каву, ну, так от якось мій ранок починався. І вдома якихось таких запасів їжі взагалі не було. І також я ніколи, знаєте, гроші готівкою не зберігаю. У мене всі там збереження були на карті. Ну і, звичайно, що там перші дні, тижні ми, можна сказати, полювали за їжею, тому що ходили по магазинах і, звичайно, там в перший день всі полки були пусті, тобто такі продукти, як м'ясо, хліб, крупи, це все самі дешеві, це все вже порозбирали і потім тільки вже там ще якісь остатки на складах довозили в магазини, але і черги були. А черги були, в яких треба було стояти там і годину, і більше години. От пам'ятаю, що за хлібом навіть на вулиці, там от в кіоск якийсь свіжий хліб почали привозити, от це стояли в черзі, мабуть, десь, ну, мені так здається, вже, знаєте, з пам'яті все стирається, ну, десь близько 2 годин, мабуть, це вже було на початку березня. На початку березня, десь в перших числах стояли за хлібом. І так воно було, знаєте, така неймовірна картина, тому що ось-ось тільки буквально декілька там днів назад було все. В магазинах ти міг зайти і обрати все, що захочеш, а тепер просто за буханкою хліба треба стояти, блін, 2 години на морозі, щоб отримати її. Ну, і в окупації ми прожили один місяць, ну, трішки більше одного місяця. Виїхали ми 6 квітня. І теж були думки такі, виїжджати, не виїжджати, що робити далі, куди їхати, до батьків. А їхати ми теж не могли, тому що вони в Донецькій області. Ну, на той час іще було більш-менш спокійно, лише там мости повзривали. От, але на сьогоднішній день там ідуть активні бойові дії. Тому от думали, що робити. І виїжджати також було не дуже безпечно, тому що там був один шлях. Дуже люди активно виїжджали. Я щось теж по групам намагалася знайти перевізника, щось мені не щастило, і потім той шлях уже закрили, тому що там почались бойові дії. От, і 6 квітня ввечері десь, ну, пізно ввечері, десь о 9 годині вечора мені пише в повідомлення Це було так, мабуть, в Телеграмі я написала, що шукаю перевізника, і мені от відписує людина пізно ввечері, що на завтра є 2 місця, тому що там люди відмовилися якісь, вам треба вирішити швидко. Тобто до 10-ї години вечора ви маєте мені сказати, так чи ні. Ну і що, вирішую так. Більшість речей було зібрано, треба було тільки все упакувати, до, якби, квартиру прибрати, привести до ладу і здати її так. Цьому орендодавцю пишу, що ми завтра зранку виїжджаємо о 6 ранку. От. Все, зібралися 6 ранку. 6 ранку вийшли, сіли та поїхали. Довгий шлях це був. Ми виїжджали, мабуть, ну, десь близько 6 годин. Так, ми десь близько 6 годин ми виїжджали з Херсону до Миколаєва. Шлях був довгий, плюс там дуже багато блокпостів. І це коштувало, до речі, нам 3 тисячі гривень з людини. Тобто от з Херсона до Миколаєва 6 тисяч гривень я заплатила. І це добре, що, знаєте, гроші були. І потім уже з Миколаєва ми сіли на маршрутку і поїхали до Одеси. З Одеси сіли о 10-й вечора, був потяг безкоштовний з Одеси до Львова. Ним ми доїхали до Львова, приїхали вранці. Автобусом там доїхали до кордону і там вже перейшли кордон і їхали в пункт Пшемишля. Це все вже в той час все було організовано, нас доставили автобусом, там оформляли і потім вже питали, що далі. А так як моя одна з учениць, доросла жінка, вона мені запропонувала приїхати в місто, там, де вона проживала на той час. Тобто вона мені запропонувала приїхати в те містечко і жити в общежитті. До речі, ще з роботою. Так, коли почалася тільки війна, всі відмовилися, звичайно ж, вивчати англійську мову, все, роботи немає, учнів немає, що робити. Ну, були в мене збереження, звичайно, але все одно оцей страх залишитися без грошей, тому що, ну, гроші за гроші все ж можна купити і їжу, і так далі. І що потім робити? Ну, хоча потім воно трішки туди пізніше, десь, мабуть, через 2-3 тижні вже люди почали потрошку повертатися.
І це вже, знаєте, якось менш тривожно стало. Але залишаючися в Херсоні, там були постійні перепади з цим зв'язком, тому теж було все це ненадійно. От, і коли ми виїхали, я продовжувала знову ж таки працювати. Тобто якийсь заробіток був, оплачувати там кімнату за місяць і харчування. Тобто у Польщі ми повністю жили за свій рахунок. Потім уже я стала думати, а що, куди далі. Німеччина. Я вивчала німецьку мову, але рівень мій початківця, тому що я після університету чи після інституту нею взагалі не користувалася. Звичайно, якщо навіть, знаєте, на старі дрожжі почни його вивчати, звичайно, багато що згадається, але все одно. От, думала в Ірландію. Читала по групах, що в Ірландії важко з житлом, що дуже багато вже українців. От, потім вже почала думати за Англію. В Англію треба віза. Ну, написала, думаю, ну напишу пост. Написала я в цей Sunflower група. Написала пост, що так-то і так-то, я шукаю. Є повідомлення, небагато людей відкликнулося. Буквально, мабуть, десь 4-5 людей. І першою людиною це була наш хост, жінка наш хост. З нею ми почали переписку. Тим іншим людям я відповіла, що ну, я вже знайшла, дякую. І все, і почалася у нас переписка, ми зідзвонювалися, спілкувалися, вона нам все розказувала за свою сім'ю, знаєте, нічого не скривала, ким працюють, чим живуть. І кімнату показувала, де ми будемо проживати, і будинок показувала, ну, тобто і собаку ж Теда. І десь 13 квітня я подала на візи, і 25 травня ми вже були в Англії. І в Англію ми добиралися не літаком, а добиралися потягами, потягом з Польщі до Німеччини. Потім знову ж там в Німеччині Ганновер, по-моєму, ми пересіли на інший потяг до Берліну, по-моєму, якось так було. І потім з Берліну на потяг до Амстердаму. І вже в Амстердамі ми пересіли на паром. Я, чесно говорячи, оце от вам розповідаю і тільки в цей момент починаю все пригадувати, як воно було вперше. І не знаю, не дуже мені подобається це все згадувати, всі ті, знову ті, знаєте, страхи, всі переживання.
в пам'яті підіймати не хочеться. Не люблю я цього. От я живу якось от тим, що є. Живу теперішнім і, звичайно ж, майбутнім. Як би там не було, звичайно, трішки треба і за майбутнє думати, і якісь плани хоч трішки будувати. Тому що жити одним днем — це теж, мені здається, неправильно. Треба задумуватися і дивитися у майбутнє, і будувати якісь плани. Мені здається, це трішки допомагає хоч якось відчути стабільність в житті.